Юлія, виставила оголошення, але мені ніхто не дзвонить. Може, ринок стоїть?
А ні, нічого не стоїть, насправді. Питання в тому, що ви неправильно упаковуєте об'єкт. І тут є три головних принципи. Перше – фото і відеозйомка. Якщо в об'єкті брудно, розкидані речі, якийсь хаос, такий об'єкт виглядає набагато дешевше, ніж він насправді коштує. Його ніхто не хоче. Друге, друге – це аналітика. Всі бояться продешевіти, всі завжди хочуть поставити свій об'єкт вище, потім поторгуватися. Що відбувається? Алгоритми Інстаграму, алгоритми всіх рекламних площадок, в тому числі покупець, просто пропускають такі об'єкти, він не потрапляє в їх поле зору. І третє – емоційний контент. Цю квартиру мають захотіти, а для цього маєте захотіти її ви. Ви маєте зняти такий ролик, такий контент, так її презентувати, щоб ви самі її захотіли купити перше, ніж до вас прийде потенційний покупець. Саме цим ми і займаємося. Не можете продати саме, звертайтесь до професіоналів. Ми це все зробимо. Хочете отримати анкету, на яку ми завжди орієнтуємося, коли оцінюємо нерухомість? Пишіть слово «анкета» під цим рілсом, я вам її надішлю, і ми разом оцінимо ваш об'єкт.